Я хочу побути на самоті, але ви, спогади, продовжуєте мене мучити. Ви такі ж вперті, як я, коли намагався врятувати свою дружину. Але цього разу я зупиню вас так, як мав би зупинити себе.
Потрібно знайти щось, що приведе його до тями.
Все це повертається до мене. Мені дуже шкода. Я залишив лікарню з дослідниками, коли подумав, що ти, Громе, інфікований. Вони допомогли мені захистити себе. Тому тепер я виглядаю так. Як би вони мене не змінювали, ніщо не могло захистити мене від своїх помилок.
Нарешті, ви розумієте, що ми справжні. А тепер скажіть мені, що ви зробили з моєю родиною?
Вони хотіли допомогти мені з моїми дослідженнями.
Ви забрали їх у мене? Ви нашкодили їм. Тепер я збираюся нашкодити вам.
Джорджі, не роби цього. Якщо ти завдаси йому болю, ти нічим не кращий за нього. Це лише перетворить тебе на того, кого ти ненавидиш найбільше у ньому.
Я думаю, що ти маєш рацію.
Вам потрібно забиратися негайно. Тут небезпечно.
Він правий. Це місце просто кишить інфікованими.
Я буду боротися з інфікованими тут, поки не впаду. Настав час спробувати загладити свою провину.
Хай щастить, пане Пі.
Гайда зустрінемося з Зізі та Поні. Громе, ти йдеш?
Пане Пі, ми не можемо залишити вас тут. Вам потрібно піти з нами.
Громе, позаду!
Once upon a time there was an angel. She did shine, and she did shine, and she did shine. Somehow she got herself tangled in his heart and in his mind.
She laid down her wings and her halo, feet to the ground, to the ground, to the ground. Try as she might, she couldn't dim her glow. Let it shine, let it shine, let it shine. With no writing on the walls of the sky, there are thousands of reasons why. But the tangle had grown like a vine, and her heart knew it was time. She picked up a spade and an apron, with a smile, with a smile, with a smile. With every moment they were taken, feeling fine, feeling fine, feeling fine. Dear heart, dear soul, dear memories, please remember me. Made of light, fill the sky, I'm flying free. With no writing on the walls of the sky, there are thousands of reasons why. But the tangle had grown like a vine, and her heart knew it was time, knew it was time.